Перший вірш. Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ, двадцять перший вірш. А Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. Амінь. Займіть, будь ласка, місця. Лиш по милості Господній, Його великій любові ми сьогодні є в домі Господньому. Слава йому навіки. Життя Йосипа украсив Господь. Нелегке, несправедливе з людської точки зору, але можна сказати, що його життя украсив Господь. Одинадцятий в сім'ї Якова, нарешті у дружини, у Рахілі, яку так любив Яков, пише Писання, що Господь згадав про Рахіль, і вона народила Йосипа, дитину, яку так сильно любив Яків, так багато любові, уваги. Дитина, яка відрізнялась і Божою ласкою Бог дарував йому сни. Дитина, яка відрізнялась і вбранні, його батько одягнув в іншу одіж, кращу. Дитину, яку так сильно любили. І він не знав іншої атмосфери, де їсти з татом, з мамою, жити разом, допомагати татові, бути в його захисті, його любові. І стається таке жахливе, несправедливе в житті Йосипа. Наступає зовсім інший етап. Він починає пізнавати братську любов братів, які ревнують, заздрість йому, що тато його любить. Його кидають в ту яму. В тій ямі, напевно, стався той момент, коли розірвалося то єднання надії бачити тата, бачити ту атмосферу любові, одежі, одягу, який він мав на собі, вже нема, батька, який би захистив, нема, лиш брати.
Його продають за двадцять срібняків, далеко, ще подальше від будинку, від тата. Починається ще інший етап. Йосип відчуває, що Господь його не залишив, починає працювати, Господь благословляє працю рук. Він є дуже успішний, у нього багато знайомих, багато ресурсів, багато питань він може рішати. Але разом з тим, те, через що приходить благословіння, да, ту працю, яку він звершує, і ті великі, можна сказати, скарби, які він вже набув, почалось нове життя, нема надії на щось інше, в його життя стукає гріх. Стукає гріх, і він повинен зробити вибір в своєму житті, зважити, мати це все, що я набув тут, в Єгипті, ці всі зв'язки, і жити в гріху, чи лишити це все і дуже швидко тікати. І добрий приклад залишив для нас в двадцять першому столітті Йосип, що від гріха потрібно тікати. Неважливо, яка ціна. Можливо, потрібно всіх друзів, знайомих залишити, всі кошти, які набув, всі знайомства, щоб з тебе сміялись. Потрібно залишити, щоб не впасти в гріх. І він втік. І опиняється у в'язниці. Опиняється у в'язниці, де вже нема нічого, що можна сказати по-людськи. Що в'язниця? Ні рідних, ні близьких, ніяких знайомств. Ніяка людина, навіть якщо вийде з в'язниці, яка повага тобі? Що ти ще можеш зробити? І саме тут, саме в в'язниці, де лишається один Йосип і один Господь, де нема жодної надії на те, що я побачу ще батька, я побачу ще ту любов, де нема надії, що в мене будуть ще ті зв'язки, які я мав до в'язниці, ті кошти, ті друзі. Залишається тільки Йосип і Господь. І Господь починає звершувати спасіння. Господь починає свою працю. Не так, як думає Йосип, не так, як він бачить, щоби мати біля себе тих рідних, близьких. Ні. Далеко, відірваний від усього, що так нас зближує не раз людей. Залишитись один на один з Господом. І тоді Бог починає свою працю.
І тоді Господь відкриває, об'являє значення снів того винаря їх і хлібопекаря. Господь починає звершувати спасіння, і Бог не спасає спочатку тата, брата свого меншого Веніаміна. Бог спасає єгиптян, тих, які вчили його грішити, тих, які хотіли, щоб він згрішив. Ті, які прививали те, що не є природньо йому, тій людині, яка любить Господа. Бог їх спасає. Приходить голод, Бог спасає єгиптян через руку Йосипа. Проходить ще деякий час, Господь кличе і спасає зрадників, братів, які продали. Бог спасає їх і не через кого, а через Йосипа. Йосип дивиться їм в очі. Вони його не впізнають, він їм не відкривається. Але в серці він радіє. Мої брати, є надія, я побачу брата, тата. І починається гарне звершення спасіння дому Якова. Нелегко було його братам, але вони зрозуміли. Вони зрозуміли, що недобре вони зробили, і вони каялись. Вони каялись, і я впевнений, ще до того, як вони зустрілись з Йосипом, Йосип їх простив. Йосип не тримав на них злобу, злобу, але мавши в своїх руках те, що Бог йому доручив, він не міг віддати це людям, які не вміють цінувати один одного. Людям, які зраджують один одного, він не міг. Вони повинні були пройти ті випробування, щоб зрозуміти ціну один одного. І відправляє він вже їх додому за батьком, за Веніаміном, і просить за батьком: не сваріться в дорозі. Не сваріться в дорозі. І дарує Господь в житті благословенного, праведного Йосипа зустріч з його люблячим батьком. Так поетапно Господь звершує велику справу через Йосипа. Я не знаю, дорогий брат, сестра, на якому етапі ти життя. Чи ти ще в батьківській любові і думаєш, що Господь спасе тільки мене, тільки оту кучку вибрану, за яких я молюся.
які мене так сильно люблять, яких я так сильно люблю. І ти думаєш, що Господь звершує велику працю, то це не так. Господь бачить більше, ніж ти і ніж я. Господь хоче більше від мене і від тебе, ніж ми це бачимо. І нам потрібно, як би це не хотіли ми, як би ми це не, не, не жалілись і не приукрашали, нам потрібно пройти через цю зраду, щоб ми відчули, що є людина і що є Господь. Нам потрібно зрозуміти в цьому земному житті, що коли стає перед нами гріх, неважливо, яку посаду ми займаємо, неважливо, яку ціну ми платимо, нам потрібно тікати. Є святий Господь, перед яким дамо звіт. І не тільки це. Через наш кожен крок Господь звершує велику справу, справу спасіння. Нам потрібно бути в цьому в світі світлом. Нам не потрібно закриватись. Нам потрібно працювати через нашу працю. Господь буде звершувати спасіння. І прийде день, коли ти і я зрозумієш, що та яма, в якій ми знаходимося, вона тимчасова. Ту ціну, яку заплатили і зрадили тебе, це є лише мить, це є етап, через який Господь проводить тебе і мене, щоби спасти тебе, щоби спасти тих, хто навколо тебе, щоби спасти зрадників. Да, тих, хто тебе зрадили, тих, хто тебе не любить, ненавидить. Тих, кого ти вважаєш, що Господь ніколи їх не спасе. Господь їх хоче спасти через тебе і через мене. Господь прийшов в світ всіх спасти, слава Господу. І якщо ми обмежимося якимось людьми, якоюсь групкою, якоюсь церквою, це неправильно. Казав Василь Миколайович Сарафінчан, не кажи наш Господь, кажи єдиний Бог. Бо люди будуть думати, що у нас є Бог, а Бог єдиний. Він не тільки в нашій церкві, Він і там, де ми працюємо, і там, де ми здає, нам здається, що Бога нема, Він також там. Бо Він єдиний Бог-творець, слава Йому навіки. Слава Господу, який бачить більше і хоче через нас зробити більше, ніж ми це вважаємо.
Хоче нас, щоб ми більше плодів принесли, не тільки в атмосфері любові, уюту, де нам тут гарно співають, де так проповідують вірші. Не тільки в цій атмосфері Господь хоче працювати з нами. Не тільки тут, щоб люди каялись, але й там, за межами. Там, за межами, де нас не люблять, де стільки горя і болі нам принесли. Ті люди, яких так, так справедливо би було по-людськи ненавидіти. І хто же Господь хоче спасти? Залишає Ісус небо, батька, ангелів, приходить в цей світ, народжується як людина, переживає, що є людина, вкушає, що є людина, його зраджують, продають, вбивають, розривають оце єднання, де я і тато. Господи, чому ти відвернувся від мене? Чому ти мене залишив, каже Христос на хресті. Я впевнений, що коли Йосип був в Єгипті, чи то в темряві, в темниці, чи в іншому, його не настільки боліло ті умови і ті страждання, як розрив з батьком. Вже немає того, хто любить біля тебе, хто тебе захистить, немає. Христос переживає смерть, страждання, залишає славу небес і приходить в світ і спасає тебе і мене, які не заслужили. Ми не євреї. Ми не євреї. І Господь нас спасає, як колись Йосип спас через руку Йосипа, Господь спасає єгиптян. Бог нас спасає, слава Йому навіки. Господь кличе нас сьогодні. Він, який залишив славу небес і не, і не звершує справу на небі, ні. Він починає звідси. Тут, де люди гинуть в грісі, ми, які взагалі не належимо ні до народу Божого, ні до якогось племені, який би мав священний рід. Ні, ми погані, взагалі, далекі від Господа. Господь перших нас спасає, слава йому навіки. Потім кличе дім свій, і я вірю і впевнений, що дім Ізраїлів, дім Якова пізнає Ісуса Христа як особистого Спасителя. Слава Господу! Господь спускається в пекло Воскрешають всі праведні люди. Господь встає по правиці Отця і пише святе Боже Слово, примирює небесне, примирює ангелів. Слава Господу! Господь звершив свою роботу. Що може більше цього бути, благословенні браті і сестри? Що може більше цього бути? Ми, які входимо в обітницю Господню і бажаємо, щоб Господь з нами працював. Він не буде з нами працювати частково, чуть-чуть, капочку. Він хоче, щоб ми ввійшли в всю Його працю, щоб ми бачили Його план повністю спасіння, щоб ми молились не тільки за мого брата і сестру, щоб ми молились і за владу, і за країну, і за світ, і за тих, хто нас не любить, за всіх. Господи, спаси усіх. Чи бажає це моє і твоє серце? Чи бажаєш ти людині, яка тебе зрадила, спасіння? Якщо ти і я не був один на один з Господом, якщо ти і я не залишив цей світ, любов до цього світу, дружбу з цим світом, не закрився і не запросив Господа в своє життя, ти не зможеш, ти не зможеш звершувати це служіння. Ти не можеш зустріти своїх братів, які тебе зрадили, і допомогти їм, спасти їх. Нам потрібно бути на один, один з Господом, залишити всі комфортні атмосфери, все, що нам так подобається, все, що так для нас добре, все, що нас так годує, залишити. Відділитися від цього всього і просити: Господи, я хочу спілкуватися з Тобою, я хочу бачити Твій план спасіння в моєму житті і в житті тих, хто мене оточує. Ми повинні бути працівниками на ниві Божій. Ми дякуємо Господу, ми вельми вдячні, що Він нас спас. І слава за це Господу. Але сидіти руку на руку – це не є план Божий. Ми не є розбійники, які на хресті сьогодні Христос скаже, буде зі мною в раю. Ні, Господь нам дарує життя, слава Йому навіки. Господь нам дає хліб до хлібу, Господь нас благословляє, і Він хоче, щоб ми більш ніж це бачили Його план і хотіли спасіння для нашого ближнього.
Але якщо ми не будемо один на один з Господом, ми не зможемо навіть побажати спасіння мому ближньому, мому зраднику, мому ворогу. Ми не зможемо, тому що Господь дає владу. Господь дає владу, коли піднімає Господь Йосипа, сам фараон знімає свій перстень і віддає йому. Тому що він пройшов всі етапи, спустився до самого низу, де все, що людське, не рахується, залишається тільки одна особа і Господь. Поможи нам, Господи, поможи нам, Господи, знайти це місце. Це не обов'язково десь сидіти в тюрмі. Це не обов'язково себе в чомусь обмежувати. Ні. Господь має з кожним окремо свій план. Але хоче, щоб ми своїм серцем не були приліплені до цього світу. Хоче, щоб ми тікали від гріха. Хоче Господь, щоб ми шукали Його. І тоді, коли ми будемо шукати нашого Господа, дуже легко запам'ятати Євангелія від Матвія, шостий розділ, шостий вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Господи, зверши свою працю в моєму житті. Поможи мені бути корисним для церкви Твоєї, для суспільства, для тих, хто так не любить мене. Поможи мені показати Твою любов. Любов понад усе. Вона перемагає все, слава Господу. І якщо у нас немає любові, чи зможе Господь звершувати свою працю? Чи може Господь спасти через тебе, через мене того, кого так ненавидять люди? Господи, прости, допоможи. Брат, сестра, я не знаю, чи ти сьогодні тікаєш від гріха, чи ти заключаєш з ним якийсь контракт, чи ти сидиш там в ямі і думаєш, що далі буде, чи ти ще знаходишся в такому уютному, комфортному місці. Шукай Господа. Зачини двері. Господи, мені добре, у мене все є, але я хочу, щоб Ти був зі мною. Господи, мені важко, я в ямі, мене все забрали у мене, я нічого не маю. Мої, мої рідні мене зрадили. Я хочу, щоб Ти був зі мною.
Господи, я стільки маю, стільки друзів, стільки знайомих, але гріх стоїть, я не можу. Я не можу це зробити. Поможи мені бути з тобою. Як ми читали на початку, і Господь був з Йосипом. Це більше, ніж тато і мама, це більше, ніж маєтки, які ми маємо, друзів, знайомих, це більше, ніж всі наші контракти, все, що ми можемо викласти перед Божим лицем. Господь був з Йосипом. Хай в моєму і твоєму житті, наприкінці життя, в книзі життя, там буде записано: Марія, Іван, Микола був з Господом. Господь був з тобою. Хай Господь буде з усіма нами. Хай наше серце шукатиме Господа повсякчас. І правильно, нехай наше серце оцінює важливість плану Божого в нашому житті і важливість повсякденних справ. Нехай Слово Боже укоріниться в наших серцях. Нехай наші молитви допоможуть нам піднятися, якщо хтось упав. Нехай Господь працює Духом Святим в наших серцях, і щоб ми могли бути корисними для Царства Божого, і щоб ми раділи, коли будемо бачити нашого Господа Спасителя, який сходить на небесах, щоб забрати свою невісту. Йому за все слава на віки віків. Амінь. Ми встанемо і подякуємо нашому Господу за звершене спасіння.